Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. Сьогодні ми всі прокинулися від недобрих новин, тому будьмо обачними, бережіть себе. Але життя продовжується, тому пропоную вам подивитися, що я сьогодні купила в магазині АТБ. Зараз буде невеличка розпаковка, тому що купляла я небагато продуктів. Розпочнімо з дитячих підгузків. Купила ось такі для сина підгузки. Мені потрібно було на день, бо ці зазвичай я йому вдягаю на ніч, вони не протікають, дуже хороші, але раніше вони коштували трішки дорожче. Але зараз я подивилась ті підгузки, які ми брали, Хелен Харпер і Міні Бі, теж п'ятірочка. Вони коштують більше 300 гривень, а ось ці за акцією 224, здається, але ціни я, як звичайно, підпишу. Тому буду зараз використовувати і ці також на день. Ці вигідніше тепер. Хоча вони мені подобаються набагато більше, ніж ті, які я назвала до цього. Ті теж непогані, теж не протікали, але ці, як на мене, якісніші. Також купила ось таке печиво Марія. Вже воно відкрите, тому що на прогулянці для дитини відкривала на перекус. Ще ось такий хлібчик пшеничний. Сьогодні взяла вже не батон, а ось такий хліб. Великий, має вистачити надовго достатньо. Знов не змогла пройти повз цієї шоколадки. В мене ще є з минулої покупки, але оскільки на них гарна ціна, тому чому б і не купити. Так, і ще взяла для дитини ось такий йогурт Тагуня персиковий. Він персиковий дуже любить, тому я йому частенько такий беру. Ще ось таке молоко в каву додавати, я, звичайно, його беру, та й не тільки в каву, я і дитині в кашу додаю, і собі. Тепер іще ось таку ковбасу купила. Зараз на неї теж велика знижка, так вона коштує 86, здається, гривень, а зараз 50 з чимось. Ціни підпишу. Ось така невеличка розпаковочка була. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячна за активність. До зустрічі у нових відео. Бувайте!